Дня приїхали до фермера, відгружаємо йому посівні. Хлопці працюють. Беремо отзыв, чесний отзыв фермера. Скажіть, будь ласка, скільки років працюєте з Елітою Селект?
Добрий день. Значить, з Елітою Селект ми працюємо, ну, напевно, рока 3-4, да? Може й більше, ну примерно. Примерно я вам отзыв кажу.
Так.
Ну, так як ви бачите, по кількості мішків, скільки ми беремо, то нас все влаштовує.
Да, кстати, 130 посівних фермер бере.
Да, то нас все влаштовує.
Фракція преміум, щоб добре висівалось, правильно?
Фракція преміум. Так.
Так. Я так розумію, що прошлогодня є Саксон.
Так що. Ну да, це, кстати, да, Саксон.
Так. Ага. Ну, з чим сталкувалися, які проблеми були, не було.
Остався, якби. Взагалі не проблемна сімочка, дуже ловко сипе, дуже легко висівається, гарно политься.
Ви ж розумієте, в Тіктокі дуже багато спеціалістів і всіх цікавить питання, чи жаростійкий гібрид у нас.
Так що. <laughs> Ну, ви хто знає, ми знаходимося в Солонянському районі, то хоча по цьому року, то вся наша, мабуть, вся Україна такий стрес перенесла, що, допустим, да, в цьому році то вообще, получается, перенесло там такі, в нас ні одного дождя не було практично.
Ну так, да, в цьому році дождями були проблеми трошки.
Там, може, десь і попало, там на якісь поля попало, якісь ні.
Угу.
Ну, виходить, що дуже важко було. В цьому році було дуже важко. Ну, ми справились. Ми, як ви бачите, трохи ще сімочки є.
Продовжуємо далі працювати.
Да, продали, щоб купити посівмат. А так, в принципі, працюємо далі.
Добре. Дякуємо ми вам за отзыв. Так що, шановні, шановні глядачі, чесний отзыв, не куплений, чесний фермер. Бо в нас всі.
Да, Євгенія Агроділо, хто не знає, підписали.
Все, Євгеній Агроділо, всім привіт, гарних врожаїв. До нових зустрічей.